Дивіться, з ракетами SAMP/T, скажімо так, ніколи не було, щоб їх було достатньо. Це питання в цих системах. Ми вдячні Італії, ми вдячні Франції, і це дійсно залежало від цих двох країн. Ми їм вдячні, тому що вони дали те, що у них є на озброєнні. І це складні системи, вони хороші, вони не можна сказати, що це аналог Patriot, бо вони класні, вони збивають, але не все. Не все те, що збиває Patriot. Це правда. Так? Але ми вдячні за ці системи, і не хочу казати, в яких регіонах, але вони допомагали і допомагають. Є одна проблема з цією системою або з цими системами – великий дефіцит ракет. І він був постійно. Я не хочу казати, скільки у нас цих ракет, що з ними. Це постійна проблема. Постійна. Але я не хочу, щоб ображалась Італія або Франція, ну, бо вони нам дали ці системи і ракети давали. Там просто є такі види зброї. Я скажу вам те, чому війна навчила. Вона навчила там багато всього. Один із пунктів, там, де ти можеш взяти ліцензію у партнера, забери, ми зробимо швидше. Я не отримав цих ліцензій, я дуже хотів. Це для мене було дуже важливо. Patriot, SAMP/T, Hawk, хоча Hawk там, ну, багато країн і навіть вже віддавали нам системи, тому що вони не на озброєнні, вони не нові, але вони працюючі. В деяких наших містах, там, де особливо, що стосувалося енергетики, працюючі системи, ми їх брали, тому що ми розуміли, де ми можемо знайти ракети. Тому що Hawk, ракет багато по світу, вони розкидані. Наприклад, SAMP/T – це складність. Велика складність. А заміною SAMP/T можуть бути саме Patriot, тому що це приблизно один той самий клас. Тобто, ну, ось така історія з ППО і ліцензії, як тільки країни зможуть надавати ліцензії, а їм також складно, тому що, наприклад, SAMP/T, ось вам, це не просто, наприклад, як, вибачте, правильний приклад з Німеччиною, з системою IRIS-T. Ми можемо з ними домовлятись, тому що вони повністю ці системи виробляють, розумієте? І тоді можна домовлятись і розраховувати на постійну ту чи іншу кількість щомісячну від IRIS-T. Тому наші військові можуть чітко розраховувати, скільки у них ракет є IRIS-T. Вони не обов'язково повинні бути в сховищах, так? На складах. Ні, вони просто маємо константу кількості цих ракет щомісячно. З системами, де два виробники або три, є системи, які залежать від чотирьох країн. Від чотирьох країн і їх політичної волі дати нам ліцензії. Ми потрішки розвиваємо цей напрямок.
Хотіла запитати наступне. У 2019 році під час передвиборчої своєї кампанії ви казали, що люди, яких звинувачують у корупційних якихось кейсах, вони не будуть виходити з суду під заставу. Як так трапилося, що 5 років по тому наразі нинішній очільник антимонопольного комітету, який має справи в НАБУ і САП, якого ви особисто призначали, це йде мова про Павла Кириленка, виходить з суду під заставу. І попри це досі знаходиться в позиції очільника антимонопольного комітету. Дякую.
Дякую. Передусім я хотів би вам сказати, що в усьому світі люди звинувачуються і мають право захищати себе в суді. Україна не виключена. Або ви хочете зробити з України Росію. Тому коли захищаються, і у людей немає можливості, коли людей, вибачте, звинувачують, а у людей немає можливості захищатись. Тому я не призначаю суди і не звільняю, ну, відповідно. І тому, якщо чесно, мені здається, що якщо є кримінальна справа, нехай звинувачують, нехай суд робить вирок, і людина несе відповідальність. Дякую.
Дякую. Останнє.